Топ п'ять фільмів Гая Річі, на мою думку: драйв, стиль, кримінал, усе як ми любимо. П'ятий рок-н-рольник. Коли московський мафіозі намагається провернути велику обробку з нерухомістю в Лондоні, місцеві кримінальні авторитети, гангстери та музиканти втягуються у вир подій, де кожен хоче урвати свій шматок. Четвертий гнів людський. Таємничий чоловік влаштовується водієм у компанію, що перевозить готівку, але швидко стає зрозуміло, він не той, за кого себе видає. Суворий, холоднокровний і жорстокий, він має свою місію, і вона пов'язана з помстою. Третя карти, гроші та два стволи. Чотири лондонські друзі встрягають у великі неприємності після того, як програють кругленьку суму в покер. У гонитві за порятунком їм доведеться вкрасти у гангстерів, які вже вкрали у інших гангстерів. Другий великий куш класичний кримінальний пазл у стилі Річі, викрадений діамант, нелегальні бої без правил, колоритні злодії, неочікувані повороти і циган-боксер з незрозумілим акцентом. Один з найяскравіших прикладів його фірмового стилю. Перший. Джентльмени. Американський наркобарон у Британії вирішує продати свою успішну трав'яну імперію, але оголошення про це запускає серію підступних маніпуляцій, шантажу та зрад серед потенційних покупців. Вишукана кримінальна комедія з блискучим акторським складом.